Привіт-привіт, любі друзі! Сьогодні будемо з вами випікати американські панкейки. Я ніколи раніше їх не готувала, але дуже хочеться спробувати і поділитися з вами результатом і враженнями. Ходімо! Для приготування візьміть яйця, борошно вищого гатунку, тепле молоко три і два відсотки, вершкове масло м'яке сімдесят два відсотки, цукор, ванільний цукор, розпушувач, сік лимона, дрібка солі та кориця. Також для прикрашання панкейків можна взяти будь-які ягоди, фрукти та рідкий мед. Спочатку необхідно відділити білки від жовтків. Робіть це будь-яким зручним для вас способом. Мені зручніше це робити безпосередньо за допомогою шкаралупи яєць. Тепер додаємо до жовтків дрібку солі, ванільний цукор, звичайний цукор і збиваємо одну хвилину до стану, коли маса побіліє. Далі вершкове масло топимо на водяній бані або в мікрохвильовій печі і додаємо до суміші. Знову збиваємо протягом однієї хвилини. Після цього виливаємо тепле молоко, трішки збиваємо протягом десяти-двадцяти секунд. Далі борошно змішуємо з корицею та розпушувачем. Якщо не полюбляєте корицю, то й не додавайте її, це не обов'язково. Спочатку перемішуємо, не вмикаючи міксер, щоб борошно не розліталося по всій кухні. А потім вмикаємо на маленьких обертах та збиваємо тісто недовго, протягом однієї хвилини. Зніміть лопаткою бризки зі стінок миски і ще раз перемішайте. Ось таке має вийти тісто по консистенції та густоті, на вигляд гладке та глянцеве. І має такий приємний аромат ванілі і кориці, що хочеться вже швидше випікати. Історія виникнення панкейків мало кому відома. До нас лише дійшов факт, що перші такі млинці в Америці з'явилися завдяки мігрантам Шотландії. Сама ж назва панкейк перекладається як тістечко на пательні. По суті, це і є маленькі тістечка, які на смак нагадують ніжний бісквіт. Але ми ще продовжуємо роботу з тістом. Тепер беремо білки, додаємо дрібку солі і одну чайну ложку лимонного сока та збиваємо їх до пишності.
Як перевірити, що білки добре збиті? Перевертаємо миску, якщо вони добре тримаються і нікуди не сповзають, значить можна закінчувати збивати. Тепер додаємо білки до тіста невеликими порціями і легенько, акуратно перемішуємо масу, щоб якомога менше бульбашок з білків лопнуло і тісто було максимально пухке. Перемішуйте тісто не хаотично, а легкими складаючими рухами. Пательню розігріваємо на середньому вогні та на суху поверхню викладаємо тісто, намагаючись зробити круглу форму. Накриваємо кришкою та смажимо на вогні чуть менше середнього до того моменту, поки на поверхні не з'являться перші бульбашки, приблизно одну хвилину. Піддіньте лопаткою та переверніть на інший бік. Панкейки – це щось середнє між млинцями і оладками. За формою і розміром вони схожі на млинці, по пишності і товщині на оладки. Але готують їх на молоці і виключно на сухій пательні. У тісто неодмінно додається розтоплене вершкове масло, що надає панкейку особливу структуру. Викладіть на готові млинчики улюблені фрукти та полийте рідким медом. Це чарівна естетична картина. Давайте розламаємо та подивимось, який він всередині. Подивіться, ніжний, пухкий, з великою кількістю бульбашок. Це означає, що ми правильно вимішали тісто та не порушили його повітряну структуру. Ось так от прям хочу руками занурити в сметанку і спробувати. М-м. М-м. Це дійсно неймовірно ніжні, пухкі, повітряні панкейки. Якщо їх їсти ще зі сметаною і медом, або зі сметаною і варенням, то це буде схоже на тістечко. Це не оладки, тут інший смак. Що я можу сказати? Мені сподобався цей рецепт, тому рекомендую до приготування. Друзі, поділіться цим відео з близькими, а я бажаю всім миру і добра і до нових смачних рецептів!